Туристичні міста та регіони або як змінилася сфера прикарпатської гостинності за три роки війни. Основні теми форуму, який протягом двох днів відбуватиметься в Івано-Франківську. Більше про нього розкаже наш Денис Лужний.
Основні виклики та завдання перед сферою туризму. Про це найбільше говорили на форумі.
А це і безбар'єрність, і питання медичного і реабілітації зараз так наших військових, відновлення, і в подальшому розвитку і підготовки до розвитку медичного туризму в Україні. Тому викликів дуже багато, і такі майданчики, власне, стають місцем зустрічі та напрацювання спільних цілей.
Ми визначили цей регіон як регіон для розвитку курортної справи, для розвитку відпочинкового бізнесу, такого в галузі туризму, і культурно-пізнавального туризму. Туризм в час війни – надзвичайно актуальна тема, яка сьогодні домінує на цьому форумі.
Частину з ідей, які обговорювали на форумі, уже незабаром планують втілити й в Івано-Франківську.
Перша панель – це доступність наших пам'яток. Ми колись навіть з вами говорили про фігури для сліпих, які розроблялися в Івано-Франківську. Ми маємо зробити Франківськ доступний. Франківськ має бути доступний у всіх послугах. Ми про це будемо сьогодні говорити, про те, як ми це вже робимо, як ми це плануємо робити, можливо, нам щось підкажуть. То це перша така важлива панель. І третя панель, яка для нас дуже важлива, це медичний туризм. Ми хочемо в Івано-Франківськ запрошувати людей на медичні послуги. Ми говоримо про стоматологію, ми говоримо про пологи, у нас будується перший приватний пологовий будинок. То ми говоримо про те, що можна отримати якісні медичні послуги в Івано-Франківську.
А ще франківські чиновники планують розробити туристичний бренд обласного центру.
Львів має каву, шоколад, Київ має київський торт, Херсон має кавун, а Франківськ його ще немає. І ми сьогодні будемо тестувати, можливо, це стане мармуляда, якщо ви згадаєте історію про е, те, як мармулядову пожежу, як згоріла вся центральна частина Франківська. Така є історія мармулядова, і ми, можливо, попробуємо мармуляда, можливо, стане туристичним брендом Франківська.
Створюватимуть нові туристичні точки і в інших населених пунктах області.
Активізувалося інвестування в готельно-відпочинкову інфраструктуру. У нас будуються нові мережі готельні, котеджні в Яблуниці, в Ворохті, в Гуті, на Верховинщині. Зросли податкові надходження від туристичного бізнесу, зросла кількість туристів на Прикарпатті. дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік, ми за прогнозами, це буде два з половиною мільйони туристів.
Одна з місцевих туристичних родзинок – місто Галич.
Галич є туристичною візитівкою не тільки нашої області, але й України загалом, тому що в дванадцятому столітті, коли занепала, почала занепадати Київська Русь, то Україна була у вигляді Галицько-Волинської держави з центром в Галичі.
Показати туристам тут є що.
Це музей історії Галича, дитинець, якому вже понад вісімсот років, де жили і княж, правили князі.
Далі храм Святого Пантелеймона, один із семи найдавніших храмів, Галицький замок, який полюбляють і мешканці нашої області, і всієї України, як показав час, музей етнографії, де представлені архітектура і побут саме Прикарпаття, ну і музей караїмської історії і культури.
Триватиме туристичний форум впродовж двох днів.